Вітаю. Як би ви прокоментували слова Мерца, який сьогодні, як, ну, не хочу казати вуж на сковорідці, але робив дуже багато заяв. Спочатку погрожували Путіну, потім погрожували представники Бундестагу, потім погрожували санкціями, потім сказали, що накладуть якісь санкції на фінансову там економічну систему, потім накладуть санкції на флот, який перевозить там нафту і так далі. І все це, все це так було сумбурно, впереміжку і так далі. А от сьогодні вже під вечір Мерц вирішив не мілочитися, думає, та ладно, нічого не допомагає, а ну-ка я візьму і наїду на Зеленського. Ну так, м'яко наїду, але наїду. І сказав наступне. Зеленський вчинив неправильно, погодившись на переговори в Стамбулі. Канцлер Німеччини Мерц. Ну, я поставив це в себе на каналі, ви знаєте, йому вже накидали тисячу двісті таблеток, чотириста двадцять шість, ну, цих таких, знаєте, що ну, ми не висловлюємося так погано. А потім, ну, всього іншого, там воно двісті коментарів, сорок шість тисяч людей передивилося. І якщо відкрити коментарі, то, ну, грубо кажучи, так, тут бабка надвоє згадала. Тобто одна частина цензурно намагається пояснити Мерцу, куди йому піти, а інша частина намагається не, цен... не намагається цензурно. Тобто просто нецензурно пише, куди піти Мерцу. І Мерц таке відчуття, ніби він, от знаєте, як Фенікс, оцей, що з, пеп, з, з цього, з попелища восстав. І в мене таке було відчуття сьогодні, що Мерц – це якась реінкарнація Боріса Джонсона. Тільки Борис Джонсон був в потрібний час і в потрібному місці в дві тисячі двадцять другому році. І його тоді візит, я пам'ятаю, українці всі аплодували, називали дітей Борісами, чуть не вулицю не перейменували. Я вже думав, що буде у нас Джонсоноград, ну то якесь, якесь місто перейменують, буде Джонсоноград. І не можна було в українців спитати, для чого Борис приїхав, а, а яка його роль. Тобі зразу рот закривали, тобі пояснювали, де твоє місце, там сядь засохне, та знаємо таких професорів. Люди тоді ще не знали того, що озвучить Давід Арахамія в дві тисячі двадцять четвертому році, сказавши випадково українцям, що Борис Джонсон приїхав і сказав, що будемо воювати. Правда, після цього якось підтерли Давіда Арахамію, зверніть увагу, його немає в просторі. Ну, немає. Він ніби є, але його немає. Раніше його було дуже багато, коментував він там так заповзято, тепер його немає. Так от Мерц сьогодні цілий день робить заяви, цілий день йому хочеться пояснити, як нам потрібно жити, як потрібно не йти на поступки там і так далі.
Ну, що тут скажеш? Людина має гарну історію, знаєте, гарні родичі, гарне виховання, напевне, гарний дідусь. Ну, все таке підготовлене до того, щоб розрулювати ситуацію між Україною і Росією. От я готовий довіритись кому завгодно, тільки в даному випадку не Мерцу. Тому думаю я, і хочеться мені вірити в те, що наше Міністерство закордонних справ вже якось відправило якусь ноту. Знаєте, є нота така протесту десь туди в Мерцу, так неофіційно, що, ну, може, не варто, може, не варто вже так наїжджати на Зеленського, тому що так чи інакше, але ми сьогодні мусимо вийти хоч на якісь перемовини, хоч на, хоч на якісь е, переговори і перемир'я. От сьогодні зараз двадцять третя нуль нуль, і ви знаєте, в Києві так за останні там три, чотири, п'ять діб, ну, більш-менш. Деякі люди кажуть, що і туди, ближче до фронту, не так інтенсивно. Є, але не так інтенсивно. І це певна надія. Це певна надія. Українці вже знають ціну миру. Але Мерцу, як людині, яка тільки заїхала на свою посаду, хочеться, напевно, повоювати. Ну, я можу дати пораду. Ви берете, у вас там є дещо, і ви можете його запустити в бік Російської Федерації і подивитися, що буде. Ну і повоюєте заодно. У вас є можливості, ми ж не, не проти. Якщо є таке бажання, то будь ласка. А то військами не дамо, допомогу ми не дамо, нічого не дамо, розкажемо про якісь санкції ефемерні, які не зможемо контролювати. Ми накладемо, каже Мерц, санкції на тіньовий флот Російської Федерації. А як ви його контролювати будете, ваші санкції? Як? Ну це все одно, що німецький бюргер заборонить китайському фермеру вирощувати рис у себе або кукурузу на своєму полі. І як німецький бюргер буде контролювати виконання санкцій? Як? Як? Тому, друзі, тримаємось, не слухаємо всяких мерців, дивимось на, з надією на п'ятнадцяте травня. Дуже сподіваємось, що такий здоровий глузд, необхідність збереження життів людей, об'єктивна ситуація, ну, будуть врахованими, і всі, всі зберуться і спробують таке щось зробити для людей, які невинно гинуть як військові, так і цивільні, так і інфраструктура невинно гинуть. І все можна вирішити, і з часом все стане на свої місця. Але сьогодні, мені здається, все ж таки, як мінімум, варто сісти за стіл і обговорити, що, що натворили на цій землі, на нашій землі. А Мерц, Мерц, нехай займається Німеччиною. Ну от не йому, з його родословною, розповідати нам, що нам робити сьогодні. От точно не йому. Бережіть себе, і всі заяви сьогоднішнього дня в Телеграмі є ось тут в описі цього відео. Не забувайте підписуватись, лайкати, писати ваші коментарі і ставати спонсорами нашого каналу.